Біля Свято-Успенського собору кілька столів із гарячими стравами, печивом та хендмейд-іграшками. Волонтери кажуть, свідомо зробили міні-версію ярмарку. Причина – морози.
Погода складна, морозно, якщо, наприклад, там шашлики робити чи ще щось, то руки, звичайно, вони обморожуються. І артисти, коли виступають, їм теж співати для голосу це не найкраще. І ми порадилися, зробили тут невеличкий ярмарок, люди поярмаркували і тепер поїхали всі на річку.
Їжу волонтери готували вночі, щоб було свіже. Тут вареники і галушки, бельгійські вафлі та інші смаколики. Одна з новинок ярмарку – волонтерські корзинки. У млинець загорнули різну начинку – курку, гриби та яйця. Ще полтавці могли скуштувати покутських дерунів.
Я сама з Івано-Франківщини і недавно приїхала в Полтаву. І така ізюминка, яку я внесла в наш асортимент, це деруни з соусом, з грибів і часнику. А часник взимку – це така хороша штука.
Грілися полтавці, які прийшли на освячення води, слабоалкогольним глінтвейном.
Тут у нас кориця, тут іде мускатний горіх, гвоздика, імбір, мед. Дуже корисний, випаровується вино і стає цей глінтвейн дуже корисний для тих, хто зараз хворіє.
Цього разу на Соборному майдані наярмаркували майже 15 тисяч гривень. Гроші витратять на нічний монокуляр для бійців, решту віддадуть на реабілітацію учасника антитерористичної операції.
Ми кожен раз знаємо, що тут проходять ярмарки на свята великі. І сьогодні прийшли, погуляли, купляли пряничок, заходили в будинок Миколайчика, Миколая.
Тут все дуже смачно і тут дуже весело. Я бачу, як багато зусиль прикладають волонтери для того, щоб зібрати якісь кошти на допомогу захисникам.
Наступний ярмарок відбудеться на Великдень. Його планують зробити масштабним. Ірина Соляник, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.